Я був у молитві з Господом, і Він хотів поговорити зі мною. І от він почав. Ісус почав. Доброго ранку, моя голубка. І я сказав: доброго ранку, Господи. У мене є щось, що справді дуже важке на моєму серці, і це триває вже деякий час. І Господь відповів: забрання. І я сказав йому: так, мені неприємно запитувати, бо я не люблю вдаватися в такі речі, як коли ти прийдеш, і о котрій годині, чи в якому сезоні. І Господь втрутився. Він сказав нам: я розумію, сину, але давай перейдемо до справи. Я знаю, що це важке на твоєму серці. Ісус знову почав. Майк, ти добре зробив, що засурмив у трубу для мого царства. І я сказав: Господи, я відчуваю таку велику опозицію з боку світу, і це боляче бачити. Я знаю, що це від ворога, і дякую тобі за благодать і помазання, щоб продовжувати. І я знаю, що я не зможу зробити це сам, що це точно завдяки твоїй силі. Ісус відповів: мені приємно чути, як ти це говориш. Так, я бачу, що ворог робить з тобою. І тим, хто підписався на цей канал, я також вас бачу. Так, це послання відгукнеться у всіх вас, бо я покликав вас сюди. Це не випадковість, що ви чули ці послання від мого слуги Михайла, бо ви чуєте мій голос, коли він говорить. Адже я поклав свої слова в його уста. Це приносить мені велику радість, бо я знаю, що твоє серце налаштоване так само, як і моє. І о, ні, він не ідеальний, і ти також. Але ти думаєш, що це зупиняє мене любити тебе? По-справжньому? Кажу вам ні. Ні, я ніколи не перестану любити тебе, незалежно від обставин. І Михайло також любить вас. Чому він робить ці речі? Що було знаком запитання? І Ісус продовжував. Він сказав нам, бо Він любить мене більше, ніж свою власну душу. В нього серце, як у Давида, і в тебе також. Якщо ти чуєш мене, я хочу, щоб мої послання підготували ваші серця. Ви прийшли сюди, щоб бути нагодованими моєю манною. Отже, слухайте мене, мої діти.